Добрий ранок. Ой, сьогодні такий туман, туман. Збираюсь на роботу, як завжди, тепленько, вийшла у двір. Ну що, вчорашній мій пост про те, коли і хто і як обрізає гортензії, я подивилась, думки дуже сильно розділились. Половина обрізає восени, половина обрізає навесні. І <laughs> виявляється, нема ніякої різниці. Кому як зручно. Дівчата писали, що зараз обрізають, бо зараз тепло, руки не мерзнуть, а у лютому це незручно. Квітують вони точно так само. Так що всі роблять, як їм хочеться. Тому я вирішила, половину зріжу зараз, половину, як завжди, навесні я робила, бо я ще навчаюсь вкоріняти брунькою. Ну і, звичайно, мені здається, що бруньки краще підуть весною, а не зараз. Так що ось так, всі роблять, як їм зручно.